Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на 3 хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 9 квітня 2025 року. Що було вчора? День розпочався з курсу 79, з рухами наверх до 80, потім вниз 75, там і завершився день, а максимальні об'єми торгів були на 80. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності і де можуть бути ліквідовані активи трейдерів та інвесторів. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу шорт ліквідність на 74-73. Зверху лонг ліквідність на 77-78, далі дуже великий пласт на 80. Тижнева карта ліквідації. Тут локально все так само, а от зверху дуже великі об'єми на 85. На денному графіку курс повернувся ще раз на мінімальні ціни цієї фази 75-74, індикатор стокастик залишається в зоні недокупленості, і в будь-який час біткоін вийде наверх в наступну зону 80-88, яку вчора не зміг пробити, можливо, сьогодні проб'є 80. Більш детально про це в тижневому відео. А фондовий ринок в кризі, на жаль, в штучній, і крипту це не може не зачепити, але вона тримається дуже достойно в порівнянні з фондовими активами. Хочете, щоб я робив такі відео, з вас лайк та коментар, всі посилання в описі до відео. Годинний графік. Опитування 9 квітня 2025 року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі 15 годин 00 хвилин. 80 – зростання. 78 – мій прогноз. 75 – норм. 72 – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Закріплення біткоїна в зоні вище 80. Альтсезон 2025. Altcoin Season Index 16, альти ловлять низи, найнижчі місця цього року, вчора був 18, домінація біткоїна на альти триває.
Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Китам невигідно робити креш альтам, вони ще планують на них заробити, тому, гадаю, набагато нижче цін вже не буде. Потрібно просто тримати альти. До фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою. Головний прогноз 2025. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!